Ми зараз готуємось до можливого блекауту. І ось саме таке устаткування допоможе нам, нашим громадянам, пережити цю, тобто, можливу надзвичайну подію.
Холодильник хорошо, заряжать хорошо, свет. Що ми, ну, дрель пробував, включав, болгарку пробував, провіряв, нормально все тягне, хорошо. А так ходили в других людей теж генератори давали эти, їм заряджали.
Их, в принципе, нету даже в Европе, они подорожали из-за спроса, то, что на Украине они везутся, и в связи с этим все подорожало. То есть их проблематично закупать, завозить даже было.
Генератори працюють від 6 там до 9 годин максимум, їх більше використовувати не можна по часу. Також їх не можна перевантажувати. Обов'язково порадьтеся з електриками, подивіться характеристики, тому що дуже часто буває таке, що генератор пишуть, там він видає 3 кВт напруги, починають його використовувати, а він максимум там 1,5 видає. І за що цього ну, такі трапляються випадки, що генератори просто або згорають, або вибухають. Ви ж розумієте, що там і електричний струм, і горюча рідина, і мастило. Це такий прилад, який я б не радив використовувати в квартирах. Правил, які б дозволяли їх використовувати, немає. Правила забороняють. Але ситуація така, люди їх використовують. Якщо вже пішли на порушення правил, то їх потрібно використовувати безпечно. Якщо це стоїть генератор на балконі, обов'язково повинні бути відкриті всі вікна на балконі. Прибраний балкон, не повинно бути ніяких горючих речей на ньому. І ні в якому разі не залишати генератор на тривалий час.